Родзинка — це цей струмочок, який тече поруч. Можна робити форельне господарство. Ну, води достатньо, можна просто басейн. Вода збагачена киснем, вона тут джурчить. Класний струмочок. От хто хоче, щоб був на території струмочок, це саме цей варіант, бо він отам межує в тому куті з ділянкою. От він прям підходить до ділянки. Навіть підмив то дерево, струмочок, що воно впало. Ділянка площею 15 соток житлової забудови. Поруч протікає струмок, під'їзд позашляховиком. Ділянка має форму сім-картки. Це село Красник, ділянка віддалена. Вже поза нею йде пасовище, тишина і спокій. Гора Погар під Погар. І от з тої сторони є сусіди. Там є будинок, є електрика в межу.